Всім доброго дня! Сьогодні Mercedes-Benz Vito і проблема з камерою заднього ходу. Ось тут вона знаходиться. Проблема в тому була, що вона не включалась при включанні заднього ходу. І розібравши проводку, провіривши тут всі кріплення проводки, тут по жгуту, я побачив, що тут все, весь жгут, всі провода, вони всі мокрі. І далі полізши ось сюди до скріплень, побачив, що ось тут воно все, зараз я відключу його. Ось тут воно все було, воно навіть видно, воно там все зелене. Ось тут так само все зелене. Не знаю, чи погано буде видно. Все зелене. Але вже взявши ось цю іншу фішку, там бачимо є вусика. І якщо ми бачимо нижній ряд справа другий, вусика немає. Але він там має бути. Там йде от дріт. Ось я зробив таку скрутку тимчасово, перевірити, чи це так, чи це не так. Там, де виходить ось цей дріт, там обломаний, обломаний, виходить, вусик. І він засадився ось, ось тут, ось зараз покажу. Зверха, зверху справа другий. Там він всередині. Не знаю, не фокусується. Там він всередині. Е, камера не працювала. Під'єднавши фішки. Зараз ми під'єднаємо фішки. Так, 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 так. Під'єднавши фішки. А подивимось, що буде працювати з відкритою дверкою. Опа. Включивши задній хід. О, камера запрацювала. Все супер. Зараз паяємо і скрутимо це все.